Трактор YTO NMF 554X у найкращій комплектації у компанії К24. Детальний огляд на цю модель та трактор NME 554 ми робили у наших попередньому відео, тому сьогодні зосередимось саме на нових комплектаціях і оновленнях, які стали доступними лише у 2024 році. Повітряний фільтр сухий касетного типу. Це аналог системи Donaldson, який встановлений на тракторах вже більшої потужності. Саме таке рішення зекономить ваш час та кошти, адже його легше чистити і обслуговувати загалом. Коробка перемикання передач додатково оснащена синхронізаторами, що забезпечить плавне та безшумне їх перемикання, а також зменшує зношення механічного з'єднання і позитивно впливає на термін експлуатації КПП. Ну і, звісно, плаваюча розсувна напіввісь на задніх колесах, яка має фіксовані ділення по 66 мм і забезпечить вам ширший діапазон регулювання колії для роботи з різними культурами в різному міжрядді. Вся представлена техніка є в наявності, ви можете звернутися до наших менеджерів для отримання детальнішої консультації або переглянути інформацію на сайті.